Ми повертаємось до наших брифінгів і запрошую до слова народних депутатів України Ігоря Васюника та Оксану Юринець. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні журналісти, доброго дня, шановні українці. Сьогодні Верховна Рада ухвалила надзвичайно важливий законопроект про запровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду. Як в народі кажуть, закон про електронний квиток. 265 голосів було за. Це реальна децентралізація і це реальна реформа в сфері громадського транспорту. Що запроваджує і які можливості дає даний законопроект? Даний законопроект дає можливості повністю всі можливості містам України і органам місцевого самоврядування для запровадження електронного квитка. Від сьогоднішнього дня блок законодавчий щодо неможливості запровадження електронного квитка є знятий. Місто має право встановити той вид і форму квитка, яку він вважає за потрібно. Тому ми очікуємо зі сьогоднішнього дня, а можливо тоді, коли буде підписаний і президентом, і головою Верховної Ради закон, своєрідного такого марафону серед міст, хто перший запровадить електронний квиток. Також даний закон встановлює обов'язковість запровадження електронного квитка для пільговиків на безоплатній основі. Кожен пільговик буде мати на безкоштовній основі електронний квиток. Які переваги є для міст і для приватних чи комунальних перевізників при запровадженні даного законопроекту? <clears throat> По-перше, ми будемо бачити, на якому маршруті скільки є людей, які маршрути завантажені чи не завантажені. Тобто ми можемо планувати і оптимізувати маршрути. По-друге, це надзвичайно комфортно і зручно для пасажирів запровадження електронного квитка. По-третє, це реальна боротьба з корупцією і виведення з тіні від 25 до 40% коштів, які перебували зараз в тіні при громадських перевезеннях. А в масштабах країни це багато мільярдів гривень і також великі прибутки, які можуть отримати чи приватні, чи комунальні перевізники. Отримавши ці прибутки, вони можуть планувати реальний бізнес-план надходження своїх коштів, планувати оновлення технічного парку. Я хочу подякувати всім народним депутатам, які долучилися до написання даного законопроекту. Я хочу подякувати пані Оксані Юринець, яка була автором альтернативного закону і зняла на користь нашого закону спільного. Я хочу також подякувати за таку серйозну і важливу публічну підтримку Яніці Мірилу, яка по всіх соціальних мережах своїми зверненнями підтримувала наш законопроект. Я хочу також подякувати всім тим помічникам, які працювали над написанням цього законопроекту, а також Тетяні Садовській, Тетяні Овчаренко, Тарасу Перуну, Тарасу Тетяні Кочірко і багатьом іншим помічникам, які доклалися до написання цього закону. Дякую.
Ми почали цю сесію, цей новий рік з реального закону, який сьогодні потрібний і для децентралізації, і для європейської інтеграції, тому що це та річ, яка сьогодні заставляє речі називати своїми іменами. Як правильно було сказано колегою депутатом, що, власне, це вивід з тіні певних коштів, це можливість чесним перевізникам, які сплачують податки, показати реальний обіг тих коштів, які вони мають. Це не стояти в черзі, аби держава їм компенсовувала щось. Держава тепер просто може дозволити собі дати квиток, яким буде користуватися той, хто потребує такого квитка. І це перший підхід до монетизації пільг, а не кожного разу годування обіцянками, що далі буде краще. Тут ми реально підійшли до того, що саме децентралізація дасть можливість містам самим приймати рішення. Як знову ж таки, як було попередньо сказано, це можливість місту управляти. Ми говоримо про smart city. А як це відбувається? Власне, саме такі законопроекти є важливими сьогодні для суспільства. Вони говорять про реальні кроки поліпшення і умов, які вони можуть пересуватися тим транспортом, так і нормальних якості послуг, оновлення парків. Це дуже багато речей, які можуть тягнути за собою цей законопроект. Тому я думаю, що спільно разом, як казав Андрей Шептицький, в єдності сила, добробут і перемога. Я думаю, що саме так ми зможемо цій країні зробити дуже багато змін. Дякую Ігорю і дякую всім тим, хто долучався до таких змін, які сьогодні були прийняті. Дякую за увагу.
Дякую.